Сплеск дитячого патріотизму шириться містом. У Білій Церкві четверо друзів об'єднались та збирають кошти на підтримку українських захисників. Юні волонтери продають прохолодне мохіто на двох різних локаціях в районі Д Н С. Виготовляють напої з м'яти, апельсину, лимону, сиропу, газованої води та льоду. Виручені кошти юнаки передають своїй тренерці з Д Ю С Ш “Олімп” Ярославі Самохвал, яка потім закуповує усе необхідне для бійців на передову. А ось пересічні білоцерківці позитивно реагують на добру справу та з радістю купують напої. Іноді донатять у спеціальну коробку для З С У просто так.
Ми вже не перший день. Я майже неділю, а він десь днів три.
Коли жарко, то багато людей підходить. А коли, ну, така погода, то да.
Поменше. Ну да. А вартість коктейлю у нас п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень.
У мене тренер, волонтер, і ми її віддаємо, а вона збирає там е, на, на сітки, на розкладушки, оце їм.
Збираємо на З С У для того, щоб вони нас зас- захищали, щоб ми спокійно спали, е, могли спокійно отак от ходити по вулицям, не боятися, що може щось прилетіти.